Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект середньочаст-, середньочастотних динаміків від компанії Kicx, модель G B L шістдесят п'ять. Розмір динаміків шістнадцять з половиною сантиметрів. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію. Динаміки запаковані в окремих коробках. Всередині у нас знаходиться фірмова наліпка, гарантійний талон і два динаміки. Номінальна потужність даних динаміків заявлена сто ват, пікова максимальна двісті ват. Динаміки без захисних решіток. Ось такий мають вигляд. Монтажна глибина у даних динаміків шістдесят один міліметр. Підключення стандартна, плюсова, мінусова клема. Дифузор з целюлози, підвіс з тканини. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у даних динаміків заявлена дев'яносто децибел, опір мають чотири Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.